Всім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми вивчаємо основи A W S та створюємо інфраструктуру з нуля. Сьогодні ми поговоримо про A W S CloudFormation, один з популярних інструментів для автоматизації та управління інфраструктурою в хмарі. На цьому відео ми розберемо основні поняття, функції, експорти та імпорти, створимо та задеплоїмо шаблон. Що таке CloudFormation? Це інструмент від A W S, який дозволяє визначати інфраструктуру як код. Це означає, що ви можете створити JSON або YAML файл, в якому описані всі потрібні ресурси. Цей файл називається шаблоном. Основна перевага CloudFormation – це можливість легко автоматизувати та створювати інфраструктуру в різних середовищах, без потреби створювати все вручну. Усі змінні можна відслідкувати, і ви маєте повний контроль над інфраструктурою. Перш ніж ми почнемо, давайте розглянемо компоненти CloudFormation. Шаблон – це YAML або JSON файл, який описує ресурси, що потрібно створити. Як на мене, YAML більш human readable. Псевдопараметри – це спеціальні параметри, котрі надає A W S, наприклад, A W S Account I D або регіон, у котрому деплоїте шаблон, та ще декілька інших. Ви їх можете використовувати, наприклад, щоб зробити імена ресурсів більш унікальними, наприклад, додати в ім'я ролі A W S Account I D. Стеки – це розгортання шаблону, в якому всі ресурси об'єднані в одну групу. Таким чином, усіма ресурсами можна легко управляти, оновлювати чи видаляти. Параметри дозволяють налаштувати шаблон для різних середовищ. Наприклад, якщо ви додасте параметр environment та будете його використовувати в префіксі або суфіксі імен ресурсів. Аутпути дають можливість виводити важливі значення, наприклад, I D створених ресурсів. Кондішени дозволяють визначити, які ресурси створити, якщо є якась умова, наприклад, якщо параметр рівен prod, тоді створити лямбда-функцію. Окрім основних елементів, є також функції. Вони дозволяють робити шаблон більш гнучким та динамічним. Давайте розглянемо декілька функцій. Ref – це посилання на значення параметра чи ресурсу, що дозволяє уникати жорстко прописаних значень. Наприклад, я хочу створити роль myRole та policy. При створенні policy треба вказати, до якої ролі ця policy належатиме. Тобто можна ось так хардкодом. Або використати функцію ref, та policy завжди буде додаватись у роль, незалежно від того, яку назву матиме ресурс роль. Функція Join. У цьому прикладі я хочу створити I A M Policy за допомогою CloudFormation та мати можливість деплоїти цей шаблон у різні A W S аккаунти та регіони.
Але, як ви бачите, регіон та account I D у мене захардкоджен. Тому я можу використовувати псевдофункцію A W S Region та A W S Account I D та за допомогою функції Join створити A R N ресурса, котрий буде динамічним залежно від регіону та аккаунту. Зверніть увагу на двокрапку. Так вказується символ, що буде використовуватися для поєднання ресурсів, так називаємо конкатенація. Функція Sub використовується для підстановки змінних у рядки, та вона більш читабельна у порівнянні з Join. Вже знайомий наш приклад можна прописати у таку форму, вже виглядає краще, правда? Та остання функція, що ми розберемо, GetAttribute. Коли ви створюєте будь-який ресурс, наприклад, E C два instance, у нього на виході є певна кількість атрибутів, наприклад, I P-адреса, I D інстансу, V P C, в котрій ви створили цей інстанс та інший. Список доступних атрибутів різний для кожного ресурсу. Отже, ви хочете з одного ресурсу використати атрибут іншого ресурсу. Ви можете використовувати цю функцію. Як бачите у прикладі, я створюю I A M role. Після створення ролі у неї буде якийсь A R N, я його не знаю. Тому в ресурсі лямбда функції я вкажу getAttribute у ресурса I A M role. Exports. Що таке exports? Наприклад, ви створили один стек з сетапом V P C, а тепер створюєте інший стек, котрий буде створювати інші ресурси в цій V P C, наприклад, E C два та R D S. Але ви не хочете заморочувати з I D-шниками V P C ресурсів. Просто вказуєте стеки V P C експорти, котрі хочете створити, а в стекі E C два та R D S вказуєте, звідки та що ви хочете заімпортити. Таким чином, у вас будуть залежні стеки один від іншого. Output. Як бачите, тут у мене є параметр експорт та його ім'я. Я вказую, що воно буде динамічним залежно від імені стека через тире subnet I D. А так я буду вказувати імпорт. Я створюю E C два instance та вказую, що я буду в subnet I D використовувати імпорт з попереднього стеку. Ну, тепер практика. Давайте створимо I A M role та лямбда функцію. Документація по CloudFormation дуже гарна. Так, нас цікавить тут роль і цікавить policy. Ось ця роль і policy. Копіюємо цей приклад. Це нам не потрібно. Так. Цей параметр опціональний. Головне у нас resources, це назва нашого ресурсу root role. Type, що ми створюємо, це буде role. І сама role, наприклад, тут буде лямбда у нас. Так. І з решти параметрів завжди можна подивитися в документації Properties, що підтримується. Description, якийсь Management Policy A R N і так далі.
Також є параметр role A R N, якщо ви хочете вказати статичне ім'я вашої ролі. У мене в прикладі її немає, але це краще для того, щоб розібрати функцію ref у майбутньому. Так, і policy. По policy ми бачимо, що ми дозволяємо, дозволяємо е, все та всюди. Нам це не підходить. Ми обираємо DynamoDB put item, та ресурс хай буде зірочка. Як ви бачите, тут у policy указано role, roles і ref root role. Тобто ця policy буде додаватися в цю роль. Так, переходимо в A W S, в CloudFormation, я вже тут, створити стек, upload file, choose file. Назва стеку хай буде temp I A M. Далі. Я підтверджую, що я дозволяю цьому стеку створити I A M ресурси. Далі Submit. Тут давайте коротко пройдемося по доступній інформації. Stack Info ми тут бачимо, коли був стек створений, якийсь description, його статус, creation in progress, може бути failed, може бути created, наскільки я пам'ятаю. Events, тут будуть всі події по тому, що зараз трапляється. Я створив е, цей стек, він створює роль, е, роль створилася, далі він створює policy, in progress і так далі. Всі ресурси будете бачити тут та їх статус. Та самі ресурси. У мене зараз I A M policy та role, complete, complete. Output у мене тут пусто, параметри пусто, нічого ще немає, зараз додамо. Та сам template, що ми завантажили. Зараз ми сюди можемо додати ой, наш output. Наприклад, хай буде role A R N. Можемо додати опис description, value, те, що вам казав, get attribute root role крапка A R N. Ми ці атрибути можемо подивитися в документації. Давайте я вам покажу ще раз. Return values. Можемо звертатися get attribute, у нього є атрибути A R N, є атрибут role I D. Я указую A R N з великої літери, да? Да.
Так. Додав, зберігаю. Ще раз переходжу в CloudFormation, Upgrade, Use Existing Template, Replace Existing Template і редагувати в Infrastructure Composer це U I. Я обираю Replace Existing Template, Upload New Template і завантажу ще раз свій template. Він каже, нічого не змінилося у мене, я підтверджую ще раз. Далі, далі. Після чого в аутпутсах я побачу свою роль. Так. Я можу додати параметр exports та дати йому якесь ім'я. Наприклад, я можу перевикористати тут псевдофункцію A W S, A W S, stack name, наскільки я пам'ятаю, root role A R N. Так, зберігаю, ще раз завантажую. Після чого я тут побачу свій export name, котрий я зможу потім використати у іншому шаблоні. Так, експорт у мене з'явився. Запам'ятовуємо його, потім до нього повернемось. Тепер можемо додати параметр, якщо ми хочемо використовувати role name як параметр. CloudFormation, Parameters, Examples. Так, і копіюємо цей приклад. Parameters, role name, якийсь description, type string і якісь дозволені значення можна вказати. Можна дефолт вказувати, можна не вказувати, я вкажу його, щоб показати приклад. Так, зберігаємо. І ще раз повертаємось CloudFormation I A M Role, щоб подивитися назву property. Назва property з role name у нас називається role name. Так, role name – це оце ім'я. Так, зберігаємо і ще раз завантажуємо. Так, зараз можемо вказати role name. Він по замовчуванню вказує нам default value. Test role я вкажу ось так от. Так, назва ролі у мене була ось така.
Update rollback in progress, тобто я зробив якусь помилку. Можемо перейти в Events. Так, role name неправильно вказав, тому що він повинен бути в Properties. Ось так от. Так, зараз role у мене має назву root role. Тут ми можемо в параметри подивитися параметри, з котрими цей шаблон був створений. Так, тепер давайте зробимо нашу policy трошки сек'юрніше. Наприклад, я створю таблицю DynamoDB для прикладу і копіюю її A R N. Так, але в такому випадку цей шаблон буде прив'язаний тільки до цього аккаунту, до цього регіону і до цієї таблиці. Я можу зробити це більш динамічним, використовуючи функцію Sub. Замість U S East один я вкажу A W S Region та замість Account I D я вкажу A W S Account I D. Так, замість тест я можу вказати table name і додати новий параметр table name, description опціонально DynamoDB table name, type string. Так, начебто syntax такий. І давайте спробуємо його оновити. Type string з великої літери. Загубив двокрапку. Table name. Demo, да? Ні, не вгадав. Тест. Поки оновлюється, можемо перейти в нашу роль.
Відкрити її policy, бачимо, що вже оновилося. І у нас є наш регіон і наш аккаунт I D. Тепер давайте створюємо лямбда функцію. Одразу перехожу в Examples, обираю YAML. Так, role. Ми тут бачимо, role захардкоджена. Решта нас не цікавить. Як пам'ятаєте, ми зробили експорт role A R N у предыдущому стеку. Зараз я зроблю його імпорт. Import value і назва нашого експорта. Ми беремо отсюда export name. Так, начебто все ок. І створюємо новий стек. Двокрапка. Next, так, name lambda. Дивимось, у нас створилась лямбда функція. Відкриваю цю лямбда функцію. І бачу, permissions, у неї створилася наша роль, котру ми створили як імпорт. Тобто, як ви можете це використовувати? У вас, наприклад, є декілька лямбда функцій, і всім потрібна одна й та ж сама роль. Роль ви створюєте одним стеком, робите експорт, та у всіх е, решта лямбда функціях ви робите імпорт. Те ж саме можете зробити V P C, наприклад, в одному стеку ви створили V P C, сабнети, і в іншому стеку ви вказуєте імпорт цих сабнетів для запуску лямбди або E C два інстанса, або що там вам потрібно. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюсь, тепер ви знаєте більше про CloudFormation. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока.